Як підключити бі лед лінзи замість аж четвертої лампи? Для цього вам знадобиться ось така проводочка одразу з реле. Є у нас в наявності як на дванадцять вольт, так і ось такі комплекти на двадцять чотири. В комплекті йде дві штучки, одну я вже підключив. Тут по підключенню, ось тут іде на цій фішці плюс та мінус на ближнє світло, і ось тут плюс та мінус на шторку. В лі-, в лінзі в самій є ось чотири проводочка, чорний та червоний — це плюс-мінус ближнього світла, жовтий та білий, в цьому випадку з цією лінзою, це плюс та мінус на дальнє, на шторку. Далі ми підключаємо просто в штатну проводку вашу, ось таку ось четверту фішку. Вмикаємо ближнє світло, все працює. Дальнє світло, відкривається шторка. В багатьох випадках просто люди підключають і в них шторка відкривається, а світла немає, бо немає живлення на ближнє світло. Ця проводка вирішує цю проблему. Цю проводку можна придбати в нашому інтернет-магазині за ось цим номером телефону. Дякую.